Якщо людина цивільна забуває, що у нас є війна на Сході, то це вже показник того, що наші хлопці показують результат на полі бою. Зараз я перебуваю на посаді інструктора з артилерійської підготовки. Готуємо мобілізованих. Спочатку їм надається основні знання, вони вчаться, з якої сторони стріляє автомат. А потім вже попадають більш спеціалізовано. Хтось іде в розвідку, хтось іде в снайпери, хтось попадає до мене. От, і вже тут ми починаємо навчати їх на різних артилерійських системах. Початку повномасштабної війни, ще до її початку, я перебував у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади в підрозділі батареї протитанкових керованих ракет. Був старшим оператором на Стугні і оператором Джавеліна. Працювали ми на Ізюмському напрямку, на Святогорському під час Святогорської кампанії. І останнє моє місце знаходження було там десь на околицях Бахмута, трошки вище. Мені запам'ятався бойовий вихід під село Кам'янка, це Харківська область. І це був початок березня, то машина загрузла майже по двері. І дякувати Богу, що у нас був дуже гарний водій, і він досі служить, досі живий, здоровий, Саня. То я не знаю, що він з тою машиною зробив, але вона по тому болоті поїхала як катер. І з того часу пройшло вже майже півтора року війни, але цей випадок я запам'ятаю, напевно, на все життя. Що по тій самій дорозі, по якій вже їхали танки кацапські, і залишалося десь 1200 метрів до них, ми по тій самій дорозі майже останні виїхали, ну, получається, з-під вогню. З часом війни накопилась певна кількість пошкоджень і травмувань. Реабілітація показала мені, що підтримка необхідна, але підтримка саме людей, які теж побували в бою. Зі мною працювали цивільні психологи, не тому, що мені потрібно було, мені так прописали, що має бути цивільний психолог. І після слів «нам теж важко», я зрозумів, що цивільна людина ніколи не зрозуміє військового. Мають бути певні курси, і військовими людьми мають займатися військові психологи, які теж були в бою. Це немалозначно. Донатити теж треба вміти. Найкраща змога – це знайти собі певного військового, не донатити в якісь фірми, там, в які ви не знаєте, куди гроші підуть, бо ми зараз бачимо, куди ці гроші вкладаються, в барабани і прочу непотрібну річ. Тому, я думаю, зараз якраз такий час, що не треба дивитись ні на депутатів, ні на кого. Треба думати про те, що країна горить і її треба захищати. А тут є всі умови для того, щоб з людини зробити солдата, не воїна великого, але солдата, який знає, що треба робити, щоб берегти своє життя і виконати певну задачу на фронті.
І саме це відрізняє наших мобілізованих від кацапських мобіків. Бо у нас мотивація велика – країну захищати. Спеціальність інструктор, вона дуже важлива. І ті інструктора, які не мають бойового досвіду, вони, звісно, відправляються за цим досвідом, воюють, потім повертаються і передають його людям. До мене була умова, що сюди приймаються люди, які вже приймали участь в бойових діях не з 14-го року, там, не з 15-го, і потім тільки там прийшли вже сюди працювати, а саме з початку повномасштабної війни. Тобто мав бути досвід ведення бою вже сучасної війни.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.